Останнім часом у глобальних медіа активно обговорюється питання можливого ядерного удару. Тож я вирішив розпитати на вулицях Львова про те, що думають люди безпосередньо про це саме тут. Давайте послухаємо. Чи думаєте ви, що можлива ядерна війна?
Ну, все може бути. Я не гадалка, я точно не знаю, але є такі ситуації, що можуть показати, що може бути.
Угу.
Навряд чи, я думаю, що це навряд чи відбудеться. Ну, на мою думку. Я думаю, на це ніхто не погодиться. Навіть якщо дадуть на це приказ, я думаю, його ніхто не виконає.
Враховуючи сьогоднішні реалії, то, скоріш за все, що все на те йде, але це, скоріш за все, залежить від того, як на це буде реагувати наразі Запад, США. Тобто, в основному від нас це не залежить, я вважаю.
Я думаю, є така вірогідність, але думаю, що роблять це, щоб <laughs> цього не було.
Угу.
Роблять так, щоб просто стало, скажімо так, Росія втратила будь-яку підтримку і просто все зійшло на нуль.
Я думаю, що ні. Тому що занадто великі наслідки того всього будуть.
Для нього.
Як мінімум для нього і як мінімум для всього світу. Це занадто егоїстично використовувати таку зброю в цілях просто своїх імперських, можливо, якихось принципів чи ще щось. Якщо чесно, не зовсім розумію, у нього зараз просто немає можливості здати назад. Тобто, хто перший дасть задню, той і програв. І от вони грають і ставлять на кон все.
Я не вірю, що він піде на нас з ядерною зброєю. Йому скоріше буде піздець.
Угу.
<laughs> Да. Наша ЗСУ його скоро ліквідує. Я в наших хлопців вірю. Наші хлопці самі найкращі.
Однозначно. Дякую.
Навіть не задумуюсь над цим. Думаю, що ні.
Угу. Чому?
Ну, тому що, я думаю, він розуміє, що все зруйнується, весь світ зруйнується.
І буде йому кінець.
І йому теж.
Я також вірю, що не буде. Надію, що йому там вистачить розуму. Хоча в нього там, походу, його мало. Ну, надію, що його команда його не підтримує і такого не буде ніколи.
Він хворий, але він ссикун. Він цього не зробить.
He's pussy.
Yes.
Мені здається, все можливо, але я не хочу вірити в те, що вона можлива. І сподіваюся, що її не буде, тому що мені здається, що це буде просто міжнародна ядерна війна, і нас просто нікого не буде, якщо вона почнеться. Тому маю надію, що її не буде, але, як сказав Артем, що він хворий і можна очікувати все, що завгодно від нього.
Ну, на мій погляд і на мою думку, що керівництво теперішнє російське, ну, не наважиться на такі кроки.
Угу.
Реально не наважиться.
Не наважиться.
Ні. Тож,
Чому?
у них теж великі ризики є на рахунок того.
І там як-не-як якісь ще люди залишились, ну, що мають розум взагалі.
Так, я гадаю, що все можливо з таким сусідом, як у нас є.
Ну, я гадаю, що все можливо, але треба запастись всім, щоб вижити після цього, якщо це буде. І зрозуміти, що робити, куди їхати, які ліки пити.
Ви вже підготувались?
Ну так, в мене є цей
Калій йодід.
Калій йодід.
Ага, значить, всім треба це вживати. Зрозуміло.
Так.
Ніхто не знає, що буде.
Ну, ніхто нічого не може передбачити.
Очікувати треба найліпше треба очікувати. Головне, щоб того не було, якщо як буде, так буде, знаєте.
Не передгадаєш ситуацію наперед. Воно може як і прилетіти, так і не прилетіти. Тут двостороння така ситуація.
Чи боїтеся ви ядерної війни?
Ну, якщо чесно, так, звичайно, боюся. Бо це, мені кажеться, кінець життя людству, кінець життя на планеті.
Боюся. Дуже страшно. Живемо одним днем.
Дуже боїмось і через ці всі новини, коли нам кажуть, треба підготуватися. Звісно, ми повинні бути готові. Це таке життя зараз <laughs> дуже складне, але сподіваємося на краще.
Боюсь, да. Страшно, насправді страшно.
Ні, я вірю, що все буде добре. Треба вірити в найкраще.
Просто важко боятися того, чого не знаєш, що це таке. Я не уявляю, що це таке. Гадаю, що це буде безболісно.
Ні, боятись нічого.
Чому?
Тому що кожному дано своє, і якщо тобі дано загинути так, то так загинеш.
Сподіваюся, що не так. Гарного дня.
Так, взаємно.
Ось такі точки зору, друзі. А також мені цікаво конкретно і ваша думка. Тож напишіть, будь ласка, у коментарях, чи можлива ядерна атака. Якщо так або ні, то чому? З вашої точки зору. Додам, що найближчим часом я також збираюся відвідати і східні регіони нашої країни, де спробую поспілкуватися з місцевими мешканцями на предмет різних актуальних питань, котрі стосуються ситуації в Україні. Бажаю вам всього найкращого, залишайтеся в безпеці і до зустрічі в наступних роликах. Не забудьте підписатися. Орест Зуб зі Львова. До зустрічі!